Хтось може спитати, навіщо віруючі жертвують Богу? Це було колись. Але ми продовжуємо дії Авраама, батька всіх віруючих. Він жертвував, і ми повинні жертвувати. Бог дав закони, і закони повинні виконувати всі. Закон – це показник стандарта Божого, що добре, що погано. І над прикладом євреїв було дуже яскраво зрозуміло, як працюють закони. Давід постійно жертвував Богу, і в законі написано про жертву. Авраам поклав на, жертв... на, жер... на жертовник свого сина, і пророки жертвували. І це не означає, що жертвувати потрібно було тільки в Старому Завіті. Бог говорив, що Він Господь, і Слово Його немінливе, і Новий Завіт – це удосконалення Старого. Коли волхви прийшли до Ісуса і пожертвували золото, Ісус же ж не вистрибнув і не сказав: «Заберіть своє золото». Або ж коли апостол Павло спитав Бога за жертву, то Ісус сказав, щоб він і за нього пожертвував. Не жертвують лише сини цього світу. І важко говорити, у мене немає грошей для жертви і так далі. А у апостола Павла також не було грошей, проте він заробив і віддав. Але жертви потрібно робити з чистим розумом і серцем, щоб не бути так, як Ананія і Сапфіра. І Павло ще говорив у першому посланні до Коринфян дев'ять чотирнадцять про те, що проповідуючи повинні жити від Євангелія, тобто віруючі повинні давати десятину. Нам потрібно жертвувати, щоб Євангелія поширилось по всьому світу і рятувало мільйони людей. І важливо визначити, якісно це робиться чи ні, адже на кожну дію ми маємо свій плід. Амінь. Якщо у вас є питання, задавайте, буду рад відповісти.